Друзі, всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Включилася вам показати, що в мене вже почалось. Два мішки землі і от дивіться, купила собі хотілку. Купила собі тиса, якого я вже дуже давно хотіла. Колись осінню був чоловік стояв, я не мала рук, не мала куди взяти. А тепер прийшла, думаю, ну що ж, гріх не взяти. Мені там треба ще під забором від сусідів посадити. Так що я вже маю тис. І зараз разом з вами будемо пікірувати чорнобривці. Мені треба звільняти підвіконник для перців. Я їх розпікірую і відправлю в село. Погляньте, всі в навушниках. Говорю сама з собою, обзиваюся. Ніхто до мене не говорить. Соня підлогу миє в навушниках. Софійка не чує. Погляньте, що я чверю. Ви бачите, отут в мене є таке коритко в тумбочці. Хто мене дивиться давно, бачив, як ми тут разом садили оцей вазончик. Гляньте, що я тут поклала. Бачите? Поклала 18 штучок редисок. Думаю, що нічого з цього не вийде, тому що в хаті дуже тепло, і вона може просто мені витягнутись і бути, ну, піти вся у листя. Але спроба – це круто. Хочу спробувати. Присиплю трошки земелькою зверху на сантиметр і буду чекати сходів. Побризкаю вони легким розчином марганцівки і буду ждати сходів. А ось і в мене щось вийде. Друзі, покажу вам, як я підливаю свої перчики. Вже другий раз так поливаю, як би так вам пристосуватися, щоб гарно було видно. От. Легенький розчин марганцівки. Чистою водою не поливаю. І ось так лише під стінкою по боках, щоб не попадало. І зовсім трошки. Все, от буквально чайна ложка. В серединці сухе стебло, тільки чуть-чуть чайну ложечку по боках. І все. Так само от в чорнобривчики. Отак от по боках трошки.
Ось так. Водичка відстояна і тепленька. Тут в мене помідорчики. Теплесенька має бути така кімнатної температури. Ну, вона в мене стоїть на батареї отам внизу. Приготувала отут свої торічні, такі в мене є стаканчики. Тут є більші і менші. Трошки їх перемила і зараз буду сюди висаджувати чорнобривці. Так, як завжди, насиплю сюди. В мене ще є, але вже гляньте, скільки зілля наросло. Скільки наросло зілляк. Видно вам? Суцільні коріняки з зіллям. Але все ж таки я хочу її використати. Зараз трошки повиймаю ті зіляки. Вже маю що робити. Повитягую. Ось, бачите? Скільки коріняк і навіть живий черв'як десь тут є. Навіть черв'як тут собі жив в тій землі. Так, тепер, як завжди, міцним розчином марганцівки кип'ятком проливаю цю землю гарненько. Тепер перемішаю її гарно. І додаю сюди ґрунтосуміш для розсади. Додаю жменьку деревного попелу домашнього, привезеного з села, з грубки. Буквально столову ложку. І все гарно, ретельно перемішую. Все, перемішала суміш. Тепер беру стаканчики, кладу більшу половину землі. Друзі, я покладу 3 штучки, щоб не займати ваш час. Всі пересажу, попікірую і тоді включуся. Ось так більшу половину насипаю землі. Я потім подивлюся, можливо, я ще їх підсиплю, бо я їх буду висаджувати, хто мене дивився раніше. Я їх хочу висадити, якщо в мене все вдасться, на кладовищі на провідну суботу через тиждень після Великодня. Я буду пікірувати чорнобривці Денді. Ось такі. Суміш низькі і низькорослі чорнобривці, які я мала своє насіння. Візьму чайну ложку і чайною ложкою буду відколупувати рослинку ось таким чином І висаджувати у горшечок. Буду старатися, щоб корінчик не пошкодити. Так, присипаю одразу, якщо треба, земелькою. Все, чорнобривчик посаджений. Поливати не буду поки що, земля волога достатньо. Стебельця ще такі дуже-дуже ніжні, треба дуже обережно. Все. І так, друзі, посажу усі свої чорнобривчики. Всі посажу і включуся, вам покажу. Все, друзі. Отут в мене з садочка я підписала. Отут у мене суміш. Отут у мене денті. Вийшло два таких от. Так, один такий, одна таця і друга. І вони будуть жити тепер у Софійки. На підвіконні. Тут тепленько, тут дуже довга батарея. Я не знаю, скільки тут ребер має батарея, мабуть, штук 12. І поряд будуть жити фіалочки. Софійка то не дуже рада, ну, але що зробиш? Потерпить трошки, вони підростуть, і тоді я відвезу їх в село і сюди наставлю <laughs> Софійці помідорів. <laughs> Ой, анекдот. А вам, друзі, я дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео. Усіх вам благ, всього самого найкращого. До нової зустрічі. До побачення.